Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з чотирнадцятого по двадцяте жовтня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і Водолій. Близнюки будуть першими. Прогноз для вас. Дістаємо першу карту, подивимося, що там у вас буде відбуватися. Карта помірність випадає. Ну, дивіться, взагалі карта помірність, вона каже про те, що все плавно, все стабільно, тече своєю чергою. Ніяких таких прям колосальних кардинальних змін на наступному тижні не повинно бути. Як варіант, вона може давати історію ем, балансу, коли треба буде знаходити баланс між чимось, наприклад, між роботою і стосунками, або ще чимось. А це може бути історія, коли м, карта може казати про те, що ви такі близнята, такі, знаєте, у вас інтерес швидко загорається, і вам перед тим, як приймати рішення, треба вичікувати правильний момент, щоб м, емоції, скажімо так, осіли, і це рішення було правильним. А як варіант, по цій карті можете пускати якісь процеси на самотьок, скажімо так, відтягувати з прийняттям якогось рішення, ждати більш сприятливого часу, або, ну, думати, а ну подивимося, що там буде далі. Якась може бути така, не знаєте, в комунікації з якоюсь людиною нейтральна, в'яло текуча історія. Тобто, ну, наче і спілкування є, але якщо його не буде, я там сильно не розстроюсь. В такому форматі. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта Імператор випадає. Ну, імператор це, ну от в комбінації тут точно карта каже про те, що ця карта каже про те, що пускаєте якісь процеси на самотьок, а імператор навпаки каже про те, що треба мати якісь рамки, обмеження, дисципліну, чіткість, порядок, графік, дедлайни, щоб реалізувати те, що ви хочете. Тому що, ну, от якось можете лінитися, може, от в такому форматі. Імператор це може бути людина овен по знаку зодіака, або просто така власна, харизматична, імпозантна зустріч може бути з якась з авторитетними людьми. Це можуть бути стосунки з якоюсь людиною, яка у вас є вже в вашому житті, або це може бути нова людина. Ну, така по цій карті якось може маніпулювати, піджимати під себе, під свій якийсь ритм життя, тиснути, тобто робити вас центром свого світу, тобто щоб ви крутилися навколо цієї людини. А це можуть бути м, якісь, не знаю, питання можете вирішувати з держструктурами, от щось в цю, в цю сторону, ем, казенний дом, не знаю, там адвокати можуть проходити по цій карті, податкові перевірки якісь, керівники ваші можуть бути. Як варіант, по цій карті може бути більше просто нагрузки, наприклад, на роботі. Давайте ще одну карту. Ну, два старших аркани. Прям, прям тиждень сказав, що не важливий, але вже другий старший аркан може і важливий. <laughs> Не знаю, в чомусь. Давайте ще подивимось.
П'ятірка жезлів. Ну, це може бути конфлікт з цією людиною якоюсь власною, як варіант. Або це може бути як варіант історія, що у вас можуть бути внутрішні сумніви, а чи треба доводити те, про що ви там думали, або що ви хотіли мати в своєму житті, до бажаного кінця, скажімо так, чи отримає від цього результат. Це може бути лінь по цій карті, це може бути конкуренція від цієї людини, як варіант. П'ятірка жезлів дуже часто показує якісь, може, змагання, на яких ви будете приймати участь, або це може бути історія... М- конкуренція, наприклад, якийсь бізнесмен проявиться, в якого такий самий продукт, як у вас. Тобто прийдеться щось якось робити по-іншому, ну, от якось в такому форматі. П'ятірка жезлів може давати, от ще раз повторюсь, якісь внутрішні сумніви, вагання, і за рахунок чого ви можете пускати якісь процеси на самотьок, але я б не рекомендував би це робити, тому що по імператору реалізація того, що ви хочете мати, дуже класна. Головне тут заявити про себе, скажімо так. Далі у нас ідуть Терези, прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися на наступному тижні, що там карти скажуть. Рицарь кубків випадає. Ну, рицарь кубків може давати запрошення кудись на якусь вечірку, а, на якийсь офіційний, ну не офіційний, більш такий захід, де ви там з кимось можете познайомитися, будете спілкуватись, може бути багато алкоголя. Можете перепити на наступному тижні. А це може бути як варіант питання, пов'язані з знайомством з якоюсь людиною, може бути в романтичному плані, пропозиція від вашого партнера, може бути якась подарунки, компліменти, знаки уваги. Ну, якщо ми говоримо за, за стосунки, то це, скоріш за все, може бути історія така з дуже великою ідеалізацією партнера або того, що у вас відбувається, розумієте, так? Як варіант, ця карта може давати історію, а, от я хочу щось, але при цьому якихось активних дій для цього я не прикладаю. От в такому форматі. А, рицарь кубків може давати запрошення, ну, в гості, або ви когось до себе будете в гості запрошувати, я не знаю. Або комусь щось ви будете пропонувати. Мені чомусь здається, тут або подарунок якийсь може бути, або от якась вечірка, от в такому, ну, як варіант, з кимось можете познайомитися, або від вашого партнера щось може бути. Непогана карта. Головне по цій карті не ідеалізуйте, тому, тому що дуже часто от вона показує сприйняття бажаного за дійсним, не таким, яким воно є. Розумієте, да? Давайте ще одну карту дістанемо. Десятка кубків. <laughs> Тут точно може бути або знайомство, або зробити ваші стосунки більш такими плотними. З'їхатись разом, не знаю, провести час разом, побачення може бути якесь дуже клас, красиве, романтичне, з компліментами. Це може бути, не знаю, запрошення від сім'ї там приїхати, або ви запропонуєте там мамі, татові зустрітися, наприклад.
Десятка кубків зазвичай це остання карта в числових арканах, і відповідно вона дає кульмінацію, вона дає щастя, вона дає радість, отримання тих результатів, про які ми мріяли. І відповідно тут може, не знаю, була якась у вас мрія і ви її реалізуєте, або вам хтось щось запропонує, те, про що ви давно мріяли, і тут воно саме прийде до вас в руки, скажімо так, через іншу людину. А це може бути, що ви будете комусь подарунок. Ну, ваше ж день народження зараз, да? Тому, може, подарунки вам будуть, розумієте? Тому, как бы, как бы, you know. Прикольна історія. В сім'ї якась може бути подія, там, щаслива, я не знаю, там, щось дізнаєтесь, там, не знаю, новий член родини може бути, там, не знаю, сестра або брат приведуть другу половинку додому, або хтось там завагітніє, наприклад, не знаю. Давайте ще одну карту для вас. Хороші карти. Рицарь жезлів випадає. Ну, рицарь жезлів зазвичай показує якесь движення кудись далі. Це може бути поїздка, пропозиція разом поїхати на відпочинок. А, пропозиція з'їхатися разом з вашим партнером. А, пропозиція приїхати в гості, знову ж таки. А, це може бути історія, що, наприклад, ваш два рицарі у вас випадають, а рицарі обично вони показують рух. Це може бути історія, що вам м, ваш офіс кудись переведуть в інший там, не знаю, район. Або, ну, по цій карті може бути зміна роботи, зміна сфери діяльності. Зазвичай по цій карті проходить якась несподівана, неочікувана, але приємна історія. Дуже часто по цій карті е, проходить історія, коли треба проявити якийсь ентузіазм, ініціативність, і ви обов'язково отримаєте дуже класні результати. Е, Це може якась людина неочікувано в ваше життя проявитися і щось вам якось от запропонувати. Рицар жезлів може давати е, питання, щось пов'язане з автомобілем, не знаю, може хтось вам автомобіль подарує, або щось там ремонтуватимете, або там дорога просто може бути кудись. Ну, може просто там, як варіант, виїдете за місто, там, не знаю, на відпочинок, там, баб'є ж літо буде у нас, ніхто ж не відміняв. Ну, от якось в такому контексті для вас програється. Далі у нас ідуть водолії. Прогноз для водоліїв. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. Що там карти скажуть? П'ятірка кубків випадає. Ну, п'ятірка кубків – це карта утрат якихось. Перша погана карта за цей розклад на карту тижня. А це може бути, що ви можете ностальгувати за чимось, що трапилось в минулому. Ну, от, знаєте, якось груз прошлого вас може дуже сильно тривожити. По цій карті ви можете просто пере, е, захворіти і будете лікуватися. Погане самопочуття. Як варіант, можете припити алкоголя і трошечки буде на наступний день бадун, <laughs> як то кажуть. А по цій карті, як варіант, ви просто можете песимістично дивитися на перебіг якихось подій в вашому житті, тобто, може, як варіант, приймати якийсь негативний досвід минулого на теперішній і думати, що потенційно так само буде, як було в минулому. Ну, якась от подавленість якась іде по цій карті.
Я не знаю, типу, ну може бути розрив стосунків по цій карті, якщо там у вас таке було бажання. Як варіант, це може бути, не знаю, там переживання за якусь людину у вас може бути, а як там вона без мене, або а чи там, може, треба їй допомогти. Ну, мені здається, тут більше за якусь минул... ситуацію в минулому щось можете якось грузитися. Карта вилетіла в мене сама. Лицар кубків випав. А, ну дивіться, це може бути історія, що ви можете боятися пропонувати щось комусь, переживати, а чи отримаєте ви м, позитивну, скажімо так, відповідь. А це може бути історія від вашого партнера. Пропозиція «давай розійдемося», <laughs> не знаю. А, це може бути історія, коли м, вам зроблять, наприклад, якийсь подарунок, який ви хотіли, але він вам не сподобається. Тобто ви там хотіли, там, не знаю, айфон шістнадцять, вам подарять чотирнадцятий. Або ви комусь зробите подарунок, а людина буде незадоволена. По цій карті може бути вечірка, отут сто відсотків воно може так програтися, тому обережно з алкоголем, тому що можете трошечки реально перепити. Тут кудись вас можуть запросити, або ви когось будете запрошувати, трошечки можете перебрати, як то кажуть. Дуже часто по цій карті проходить така історія, коли от я щось хочу, але при цьому я нічого не роблю. Я просто от стою в режимі ожидання, ну, я просто мрію, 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 ідеалізую, скажімо так. Це може бути знайомство з новою людиною по цій карті, але зазвичай роман якийсь, але дуже часто з високою ідеалізацією партнера або того, що відбувається або буде відбуватися у ваших стосунках. Розумієте, да? Давайте ще одну карту. Компліменти, знаки уваги. Тут багато карт випало. Компліменти, знаки уваги можуть бути по цій карті до вас. Та господи, опять дофига карт випало. Ребята, это истерика. Колода, наверное, втомилася вже. П'ятірка жезлів випадає. Ну, п'ятірка жезлів показує якийсь конфлікт інтересів. Це може бути у вас внутрішній конфлікт там, при, в прийнятті цього рішення, яке ви хочете, але не робите. Це може бути відчуття якоїсь конкуренції, наприклад. Це може бути запрошення до якогось змагання, не знаю, там, давай-ка, не знаю, на перегонки, типа, хто швидше крос там пробіжить, не знаю. А це може бути якась фізична сварка з якоюсь людиною, яка вас дуже сильно засмутить. А, або це може бути як варіант, от в минулому була вже сварка, і на фоні тієї ж самої теми можете знову посваритися з цією людиною. Як варіант, ви можете, ну, от людина може бути ініціатором по відношенню до вас в цій сварці. Це може бути історія, що ви просто ідеалізуєте дуже сильно оцю сварку, типу, накручуєте себе, що це, о, боже, боже, що мені з цим робити? П'ятірка жезлів може давати а, ну, якусь, знаєте, відчуття якоїсь, може, конкуренції на роботі, там, в якійсь нараді, там, або ще в чомусь, от, коли треба наздогнати когось і якось по-іншому може зробити. Ну, в цілому вона дає якісь от внутрішні сумніви, може якусь пропозицію вам будуть пропонувати, і ви будете сумніватися, тому що якийсь негативний досвід минулого у, у вас от дає про, про себе знати, ви його перетягуєте на теперішнє, розумієте, да? Тому якось так. Для вас лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-буміки.